Біфрен – спокій за ясної голови.
Росіяни продовжують депортацію українців із Херсона і замість них завозять туди російських військовослужбовців. Детальніше про цю проблему поговоримо із Сергієм Даниловим, керівником проєктів у Херсонській області Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас.
Пані Яно, дуже радий вас бачити. Вітаю глядачів.
Дуже взаємно. За вашими даними, наскільки масовою зараз є депортація українців із правобережжя Херсонщини?
Не настільки масово, як хотіли окупанти. Хотіли вони значно більше. Там ставили цифру шістдесят тисяч, ще якісь вони орієнтовні цифри ставили. Насправді це в рази на порядки менша цифра. Самовидці кажуть, що по, по селам, по Білозерському, по Бериславському району незначний відсоток. Навіть не всі окупанти змогли виїхати. Ой, окупанти, кажу, колаборанти не всі змогли виїхати, їх повертають назад. Ну, от самого Херсону трошки виїхало. Ну, лік іде, як я думаю, на декілька тисяч осіб.
Угу. З вашої точки зору, яка кінцева мета цього виселення? Тому що віри в те, що росіяни дбають про цивільних українців, ну ні у кого немає.
Ні в кого. В першу чергу, у самих українців на правобережжі немає такої віри. Як завжди, у них декілька завдань вони ставлять. Як вони роблять таку операцію, вони продумують одне, друге, третє, отримати вигоду. Е, ну, найперше, це отримати житловий фонд, щоб не виганяти просто на вулицю, хоча і такі випадки є, але я знаю точно. Е, навіть на Лівобережжі, там в Скадовському районі, наприклад, коли людей виганяють для того, щоб зайняти їхнє житло, особливо, якщо воно покраще, ніж інше. І зараз масово, що на лівому, що на правому березі, вони вселяються в, е, в, в ті будинки або квартири, з яких люди виїхали. І вони входять зараз там, вигадують різні способи. Ну, наприклад, е, е, зараз газконтора ходить, перевіряє буцімто лічильники чи стан газового обладнання в квартирах чи в будинках. Але ходить вона лише для того, щоб поставити галочку, де вільне житло, куди заселяти, значить, російських військових. Друге, це створити у наших громадян на Херсонщині е, стокгольмський синдром. Ми вас захищаємо, ми про вас піклуємось. Не змогли зламати опір, не добилися лояльності. Хочуть через цей механізм запустити е, асоціацію, що ми хороші. Потім, е, третє, для внутрішньоросійського е, споживача, що ми не надати зміст взагалі цій війні, що ми рятуємо росіян, русські, там живуть русські, ми їх спасаємо. Ніхто там в Росії не буде розбиратися, скільки виїхало, кого вони там спасають. Але оця екзистенційна порожнеча, зачем ми воюємо, заповнюється зараз, зокрема, за рахунок Херсонщини, ми воюємо за русських людей. Ну і потік цивільного населення через переправи на Дніпро, на Дніпрі дає змогу їм убезпечувати себе ці переправи від ударів хаймарсами.
Угу, тобто живий щит. А як людей мотивують виїздити?
Так.
Залякують тим, що зараз прийдуть Збройні сили України і не, не, незрозуміло, що будуть тут робити. От що треба людям сказати, щоб вони кинули все своє майно і виїхали невідомо куди?
Абсолютно правильно. По-перше, вони розповсюджували ес ем ес, розповсюджували різними способами повідомлення про те, що Україна і Збройні сили України вважають всіх, хто живе на Херсонщині, зрадниками на окупованій частині. Тому з вами будуть поводитись жахливо, вам треба тікати для того, щоб уникнути помсти. Друге, сіють паніку, що будуть бойові дії, будуть руйнування, і вам в будь-якому випадку краще виїжджати. Третє, Росія дасть вам ці житлові сертифікати, дасть сто тисяч рублей, от, і ви зможете вибрати нове місце, у вас все буде добре, вас не кинуть. Ну, насправді люди хочуть повертатися, оскільки деякі наївні, які поїхали в очікуванні цих ста тисяч, вже стикнулися з тим, що їх, їм, їх ніколи не бачити, і хотіли би повернутися на правобережжя. Ну, вони зараз е, намагаються ну, закрити взагалі, закрити в'їзд з лівого берегу на правий для цивільних мешканців.
А людей вивозять на лівий берег, у Крим. Чи є такі випадки, що кудись далеко в Росію депортують?
Точно вивозять на лівий берег, там Скадовщина, наприклад, Генічеськ, про Чаплинку не знаю, не скажу, але от по, по цим двом населеним пунктам мої друзі, які там розповідають, точно вивозять в Крим, точно вивозять когось в Анапу. Анапу і взагалі Республіки Північного Кавказу. Чи далі є цей раз? Не знаю. Таких не зустрічав, тому не, не можу сказати.
Які у зв'язку з депортацією зараз масштаби мародерства росіян в Херсоні і в довколишніх е, населених пунктах?
Тотальний. Тотальний повернулась весна, коли вони так, так само мародерили, потім влітку була пауза, трохи менше мародерили. Зараз просто тотальне е, пограбування Херсона відбувається. Всі, е, от по селам мені розповідають те, що правобережні, е, так зване заселення, вони спочатку заходять, все виносять, потім заселяються чи не заселяються. І кожна ротація робить те саме. У них зараз ротації почастішали на правому березі, там умовно два тижні, там чи скільки. Потім їх туди-сюди переганяють, заганяють якісь нові військові підрозділи.
Угу.
Вони приходять, а і лікарні, от те, що мені от розповідали, буквально самовидець, коли позавчора чи вчора, лікарні виносять, всі установи, все цінне майно, все вивезено.
Ну, навіть Генштаб повідомляє про те, що пасажирські автобуси з Херсона вивезли, тому можемо собі уявити масштаб. Дякую, що ви до нас долучилися. Сергій Данилов, керівник проєктів у Херсонській області Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.